Так, ну що, всім доброго раночку. Ось такий супчик у нас з гороху. В сливочній соусі, в сливочному, дві ляшечки, картопелька, морквинка, цибулька. Ну, дуже-дуже смачно. Це в духовці. І ось рибки, скумбрія обычно в цьому, в консерва, да? То яйця, скумбрія, міленько цибулька, ще ось залишилась тут юшечка від скумбрії, бо я не знаю, це дедушке готовлю. Може, дедушка любить, ну, такий паштет, щоб він був жижі, то добави собі. В общем, все, їдемо бігом. Дідусю відвозимо їстоньки, і нам треба в магазин. Так, ну що, дідусі ми відвезли їстоньки вже в місті. Все, заїхали кицькам, собакам, купили оцю всю симпаріка, дрантал. В общем, це все перед прививками треба. Вернее, дрантал і оце треба дати перед прививкою, а вже симпаріка, там дві штучки, то вже після прививки треба буде дати. Ну, що ми ще заїхали, купили? А, забігли в Аврору. Щас, Коля просто на ринок побіг, там йому якась фігня треба. Сьогодні неділя, сьогодні він вихідний. Така погода в нас, о, така ось така погода поганенька. Так, де ж там? О, зараз, подождіть. Та в Аврору забігли, нарешті лейки купили ось, дві. От такі. Бо ми свою лейку использовали під Колі під бензин, бо не могли знайти лейку, то це він собі взяв цю якусь ізоленту. І дві гірляндочки купили, вже додому приїду, я вам покажу, бо доставати важко. Я вже в зимовому, так сказати, вбранні, бо, якщо чесно, то прохолодно так. Ось, та ще ж кажу, що накрашена воно така негарно. А так воно в капюшоні, наче й не видно, що негарно так чолочка, наче така риженька, і капюшон наче такий риженький, і вроді так нічого. <laughs> Так що так, оця тканина на курточці така фігова, блін. Куртка сама по собі така класна, блін, а тканина фігова. Вона, ось, бачите, що чиста куртка, але ось такі білі якісь розводи по ній. І я нічого не можу зробити. Чим більше тру, тим, ну, коротше, гірше воно виходить. Якесь воно це таке блістяще, і якесь, якщо його так потреш, куртка об куртку, біле становиться. Чим його, може, чимось там є якісь пшикалки, бризкалки. Може, у когось є, ну, що, з такої тканини. Вона наче як плащовка, але якась вона така дурна плащовка. Ця тканина. І десь отак ну, потер її, якщо отак один об одне. І воно одразу якесь більосе становиться. Фігня, коротше, якась получається. То якщо у когось є якісь ці, ну, вже опит з такою тканиною, може, напишете мені, може, я щось зроблю. Ви класна куртка, тільки недавно ж її теж придбали, все класно. Але оце так.
Фігня фігньою, що вона, як знаєте, на складочках буває складочка, якщо так потреш, вона сразу як білим таким становиться. Коротше, я чомусь, коли ми її брали, чомусь я так і думала, що така фігня буде. Ну, вона класна, вона от. Надо було не чорну брати. А там було, по-моєму, другого кольору не було, тільки чорний. Це на чорному так видно, коли отака тканина. Ось, це мучаюсь. Кожен раз ходю. Ну, це ж вологою тряпочкою його ж теж не будеш протирати постійно. Воно ж висохне і на ньому плями будуть. На ньому теж, якщо щось ляпне, навіть просто водичка ляпає, на ньому як плямочка така. Коротше, таке. Таке. І ще ж не дешева куртка. Блін, аж обидно. Обидно. Де ж той Коля? Щось побіг і немає, і немає його. Кнопку побіг десь брати, покупати якусь. І ще мама Коліна подзвонила, каже, вона в центрі щось там, бойлер у неї полетів. То десь в центрі вона знайшла бойлер такий самий. Ну, ось то каже, заїхати ще забрати цей бойлер, бо вона купила його. Тільки треба поїхати забрати. В общем, короче, ми сьогодні в роз'їздах. Мама моя подзвонила, то ми їй консервації завезли, там ікру, малинове варення, огірки, помідорки. Ось, забрали малину. Там три ростика малини. Це така вона не як обична малина росте, а як ежевика така вона росте. Тоже така розлогіста, її на шпажки чіплять так, ну, якось надо. Ось, то це у сеструхи на дачі. Така росте, вона два рази в рік, то вона каже, я ось поїхала до сеструхи на дачу, а подимаю ці, ну, гілячки, а там прям висить така малина. Каже, вже холодно, вона висить. То це я ще таку малину собі посажу. Вона викопала три штучки, ну, три веточки. Це там, де у мене ежевика ця, ну, ожина, да, ожина росте. І там далі її на таку шпажку посажу. Чи на ну, коротше, ви поняли, да, на стойку посажу. Може, і буде класно. Коротше, подивимось. О, що ще? Нічого такого. На наступний раз, це ж в середу буду дедушки вести їсти, то замовив борщик з фасолькою і гречневу кашку замовив. Так що так. Отакі от делишка. Все поки. Поки все. Нічого цікавого, холодно на вулиці. Не хочеться, якщо чесно, не на город, нічого. Хоча можна попрацювати. Якщо так добре вдягнутися, то можна ще й на городі попрацювати. Але так не хочеться, холодно, холодно. Ми там трошки спахали, трошки перекопали, коли мама приїжджала, я вам навіть не показала. Бо мама там перекапувала цей Як його, боже, цю ж щавель там де є. Перекапували, бо, блін, капець, стільки цього пирію, це просто неможливо. Дуже багато цього пирію. То це ж перекапували, щоб цей пирей убрати. Ось, я трошки кущі пообрізала оці своїми оціми ножицями на акумуляторі. Боже, яка це краса. Воно таке чмак, чмак, чмак. Та й малину вже обрізали. Дерева трошки побілили перед зимою. Змішали там у мене чи бордоська смесь, чи якась там є смесь така, смішали, щоб воно типу і лікування було, і все. Ну і на всякий случай, від всяких там паразитиків і від всякої ерундистики, то ще й побілили дерева. Так що ось так. Що ще у нас цікаво? Та нічого нема цікавого. Зараз з Колею це ж он кнопку купе, за маминими ділами заїдемо. Та й все, і додому. Нам нічого не треба скуплятися особо. Це на що треба було, це мамі відвести консервацію. Ось і це купити же йому цю кнопку. Та й все. А, ну і собакам оцю дрантал, симпаріку, ну це все купити, бо вже треба буде їм делать прививки, і перед прививкой надо ж от глистов, ну, проглистовать, короче. Ось, а вже після прививки вже симпаріку дати. Там від цього подряд, і від кліщей, і від цього. Дивно, да? Наче вже так холодно все, а кліщі ще є. Травичка зелена стоїть, і кліщі є. Ось так. Так, доброго раночку. <laughs> У нас раночок, раночок, але ми без світла під таким фонариком, як ви бачите. Ось, сідаємо снідати швиденько. Я борщик. У нас роздільне сьогодні питання. Коля курочку з картошкою робила дідусі ж таку картошечку. Коля каже: "Блін, така смакота, зроби і нам". Не в духовці робила, а в
Скороварка, мультиварка.
Да, скороварки. І воно так класно вийшло. Коротше, зробила в скороварці опять таку картошечку з ляшечкою. То Колі буде це на сніданок з огірочком, з помідоркою, з кабачочком. А я воно борщець з салом <laughs> і з луком, цибулькою. Мені так захотілося, страшне діло. Ну все, хлібчики, світла нема, воно новини дивимося по телефону. Бо, ну, що робити? Надо дивитися, чого це в нас нема світла. Щось, мабуть, сталося. На вулиці у нас пасмурно. Може, сьогодні буде дощик, чи сніг, чи щось буде. Так що такі справи. Так, зараз готую дідусі борщик. Ось таку вже вам поставила. Бачите, зажарочку, піджарочку класну. Тут вариться ось капустка вже з картопелькою і з цим, господи, фасолькою.
Тут відварене м'яско, це м'яско бульйончик варила, зараз витягнула, щоб, ну, понятно, да, щоб воно не мішало мені варити борщ. Ось так, ось так. Ось таке м'яско класне. І що я вам хочу? Ні, я потім в борщик його покладу назад. Але м'яско було багатенько, і я вирішила ще й відрізати і зробити йому відбивнушки. А тут вже доварюється кашка, бо заказав ще гречневу кашку. Вибачаю, що так знімаю через не пойми як. То кусочок з того дня, кусочок з цього дня. Але в мене, якщо чесно, я ж кажу, як згадала про камеру, тоді взяла. Ось така гарненька я зранку. Я ще п'ю ранкову кавусю ось. Ось ось кавуся, кавуся ранкова. Готую дідусі. Потім тут близенько віднесу. Ой, щось приготувати треба буде Колі, бо він сьогодні зранку не встиг з собою взяти нічого. Я вчора не встигла, якщо чесно, нічого приготувати. Бо вчора вечір у нас був насичений. Ми вчора собі, так сказати, зробили подаруночок, з'їздили в кіношку. Фільм «Буча». Ось такий, ну, хоч 16+, але такий важкенький фільм, звісно. Це була прем'єра, вірніше, прем'єра була раніше, але ж по вторникам, <laughs> короче, білети трошечки дешевше, тому взяли на вторник, це з'їздили, подивилися. Ось, і приїхали додому, щось я нічого зовсім не хотіла не готувати на цей нічого. То він зранку поснідав, ну так трошки перекусив, він же зранку не може снідати, там печенюшки з молочком таке. Він каже, приготуєш на обід, потім до остановки винесу, то через мостики. А він під'їде та забере. В общем, зараз дедушке мені треба до 12 успеть приготувати. Ну, зараз 10:26 я вже доготовлю. От, віднесу. А потім вже прийду додому і щось йому, може, таке інтересненьке приготую. Він каже, нічого такого не треба, таке, щоб сухо, ну, як з кавою, в общем, щось таке. Поїсти та і все, щоб не так, щоб борщ там і все, бо у нього сьогодні нема там де розложитися і поїсти нормально і все таке, каже, сухомятку, коротше, бутики таке щось приготуйте і все. Ну, в общем, таке. Все, дівчатки, пішла я доготовлювати, просинатися, допивати свою кавусю нарешті. І може вас з собою візьму, покажу, куди я хожу. А тут біля, ну тут рядышком, коротше, близенько. Так, ну що у нас вийшло? Ось такий гарний борщик на реберцях. Зараз ми тут так от покажу вам такий класний ось реберця. Гарний борщик з фасолькою, гречка. І було багато на реберцях м'яска, то зробила 4 ще відбивнушки. Ось така їжа для дедушки. Зараз збираюсь та несу дідусі їжу. Якщо буде удобно, то візьму з собою телефон та покажу дорогу.
Так, ну що, я вже вийшла. Пакетики. Все. Топаємо. А зараз ми через нижню цю пройдемо. Через дорожку нижню. Я прямо ось, бачите, в тапках. І будемо скоро вже на місці. Це, можна сказати, сусідня вулиця. Можна перейти по верху, там, по асфальтній дорозі. Ну як, біля магазинів, біля того. Але там треба ж вдягатися, щоб не йти як ото это. А тут я быстренько-быстренько. Раз-два та й в тапочках збігаю та й все. На вулиці, в принципі, не так уж і холодно. Хоча я так напугалась, блін. Нафіга так тепло вділась. Зараз поки дойду, та й запарюся вся. Ну нічого. Ось. Фух. А потім ще прийду додому, приготую киці їстеньки. Що-небудь. А витягла печенку розморозить. Думаю, може зробити гречаників такого щось. Йому, щоб на перекус було. Ось і винесу. Так, хтось ходить, щось якісь листовки роздає. Так, оце до кінця вулиці мені треба. І я прийшла. Фух. Да, важкенько, треба було не так вдягнутися. То щось я якось дуже, по-моєму, вдягнулася. Це такий провулочок у нас є. О, можна в кругову піти. Що з тої сторони зайти, що з цієї сторони зайти. Боже, горіхів скільки валяється, дивіться. Все. Багато-багато. Ось. О, скільки горіхів. Ой, так. Все, вимикаю камеру, бо невдобно в одній руці пакети нести. Фух. Все, вже повертаюсь додому. Напугалась, як ото дурна. А воно на самом-то деле не так уж і холодно сьогодні. Хоча по новинам обіцяли, що прямо до нас суне і сніг, і всі на світі. Нічого начебто нема. Чи то, може, і біжу, то мені не холодно. А ще мама сьогодні казала, що може приїде. Я не знаю. Мама, звісно, теж. Вона то їде, то не їде. Таке от. А ми, да, навіть не присадили ще оті, скільки, три ростика малини. Мабуть, зараз бігом поставлю. Подивлюсь, якщо печонка не розморозилась, кину її в водичку, хай розморажується. Ось, а сама побіжу, присаджу ті, ой, <laughs> ту малину. Блин, невдобно. Одна рука пакетами зайнята, а другую знімаю. Пчолка-то літає. Ой, така зелененька травичка, ви дивіться. Ви дивіться. Да?
Ой, середина. Що у нас там? Жовтня? Чи листопада вже? Божечка. Ноябрь. Це що у нас листопад? Ну да, листопад, по-моєму. Жовтень то був до цього. Октябрь, жовтень, а листопад це ноябрь. Ой, так. Та да, воно, дивіться, яке все зелененьке ще стоїть. Бачите? Ага, прикольно. Ні, воно пройтись класно, тільки треба було трошки легше вдягнутися. Бо я таку цю теплу кофту свою натягнула, а воно таке теплюще. Класно просто. Ось, а ще зимня куртка і все. Я йду аж мокра вся. До дідуся прийшла, роздягнулась мокра. Так що такі діла. Все, я вже дома. Фух, я вже дома. Фух. Оп, відкривайся. Так. Так. Ой, на наступний раз мені дідусь заказав цей, господи, як взяти, щоб не закрити камеру. Так, що це за бумажка, нам щось прийшло. Заказав суп з фрикаделями. Каже, гороховий суп так понравився, то що в прошлый раз зробила йому. То на воскресенье суп з фрикаделями. Там, якщо фарш залишиться, щось ще придумати. Так, увага. Будь-яку. О, Господи. Скуповують старовинні речі і всяку хріновину. От же ж, блін. А ще у дідуськи осталось декілька синеньких. То каже, може щось з них придумаєш. Кажу, давайте сати приготую вам. Так що все, мяу. Я ще індіра, бачите? Мяу. Все, пошли, пошли додому. Ух, ще дровишки треба перенести. Оця кучка у нас обійшлась, хтось питав, на 6200 з доставкою. Це капець. Да, пошли. Це твердих пород. Короче, все ж таки. О, все. Ой, подожди, сейчас открою. Ух.